Слава Україні! Для мене, як і для багатьох з вас, день починається з новин і закінчується новинами. Вірніше, не так. Він живе новинами цей день, він продовжується новинами, і ці новини ніколи не закінчуються. Немає коли зробити перерву, та зараз і просто неможливо. Ми, я про те, що ми живемо всі в цих новинах і дуже часто полюбляємо читати заголовки. Кожного разу і закликаю кожного з вас не читати лише заголовки. А якщо немає сьогодні сили з різних причин справитися з цим натиском інформаційних повідомлень, немає можливості проаналізувати, критично до цього поставитися, то тоді краще не читайте заголовки. Оленевод Шойгу сказав, що півтора мільйони буде російська армія. І все. Всі побігли, всі кидають, півтора мільйони вже пруть в Україну. Тільки забувають додати, що це плани. Плани з двадцять третього по двадцять шостий рік. Якщо на той час, на двадцять шостий рік, буде Росія, ну принаймні в тому вигляді, в якому вона існує сьогодні. Але я, власне, не про Росію. Я знову-таки про кожного з нас. Ми живемо цими новинами і не даємо собі можливості винирнути з цих новин, зробити якусь паузу. Не паузу у рухах, ні, рухатися треба, бо рух – це життя. Я кажу про свідомість. Якщо важко, то видихніть і підіть попрацюйте. Там, де найкраще це у вас виходить. На інформаційному фронті, чи, перепрошую, взяти лопату в руки і викопати якусь траншею для того, щоб прокласти труби. Це як приклад. Або візьміть бабусю за руку і переведіть її на світлофорі, що тимчасово не працює. І видихніть. І вам буде приємно, що ви не стали байдужими, що у вас є здоровий глузд, і ви можете відволікатися на, здавалося б, звичайні речі, але які сьогодні цінуються вже не так, як до Великої війни. Це те, що дає нам можливість залишатися людьми, думаючими, мислячими і небайдужими. Винирюйте з тих новин. Не зраджуйте самі собі, зрадоньки. Заголовок такий: «Боже мій, Боже мій, що коїться?» Та нічого не коїться. Все у нас буде добре. Але не забуваємо, якою ціною нам дістається майбутня перемога. От про це треба пам'ятати. Оце та аксіома, яка не вимагає доведення. Запам'ятаємо це, пройдемо з цим, навчимо цим, цьому дітей. Все у нас дійсно буде добре.
Тому я прошу вас тримати психологічне здоров'я. Бо все в нас буде добре. І буде добре настільки, наскільки це можливо, а навіть інколи й неможливо. А от чи буде погано? Погано бути. Бути Володимиром Путіним. Оце погано. Оце навіки вічні. Але ж ви не Путін. Я тим більше. Тримаємо стрій разом до перемоги. Я дякую всім, хто поруч, хто дає можливість працювати, надихатися і відчувати підтримку. Без кожного з вас нічого б не виходило. У кожного з нас. Бо ми нація незламних. І з темряви завжди виходить промінчик. Бо душа, вона вічна. Це лампочки можуть перегоріти, а душа ні. Тримаємо стрій. Ворогам ласкаво просимо до пекла. Погано бути Володимиром Путіним. Пам'ятайте, гарно бути українцем. Посміхніться.